Цьогорік на Запоріжжі як ніколи масштабно відзначали Масляну. Із сиром, сметанкою та медком пекли символ сонця млинці господині Михайлівки і пригощали як односельців, так і поважного гостя, народного депутата України Артема Пшонку.
І, як виявилось, звичаям на цій землі не зраджують. А ось, власне, і масляна – символ зими, від котрого час вже позбутися й дати дорогу теплу й весні. Ряджену жіночку з соломи і традиційно одягнену спалюють.
Присылай весну.
Далі символічний танок навколо палаючої зими опудалом. Таким чином тут прощаються з холодною порою. І, звісно, куди ж без традиційної страви масляного тижня млинців? Тисячі символів сонця розійшлися за лічені хвилини.
Мы любим блинчики с медом, они очень сладкие, поднимают настроение.
Хорошие, вкусные.
Есть какой-то секрет свой приготовления? Блины делали на праздники?
А мы не раздаем секреты нашего училища.
Скуштувати михайлівських млинців приїхав і народний депутат України Артем Пшонка. Посадовець уже не перший рік опікується благоустроєм району, вирішуючи низку проблем. Сьогодні ж вирішив просто долучитися до народних гулянь та привітати михайлівчан.
Вы знаете, сердцу приятно, душе приятно, что все-таки соблюдаются эти старые, древние наши русские праздники. И очень приятно, что очень много людей. Очень много людей, детей, люди идут семьями. Значит, люди общаются, значит, люди хотят общения, значит, люди идут на праздник.
Історія виникнення Масляної досить давня. Масниця – стародавнє слов'янське свято, котре дісталось нам у спадок від язичницької культури і зберіглося й після прийняття християнства. Вважають, що спочатку вона була пов'язана з днем весняного сонцестояння, але з прийняттям християнства нині передує Великому посту. Тож сучасні священнослужителі закликають у ці дні примиритися з ближнім і готуватися до світлого свята Пасхи.
Дорогие мои, мне бы хотелось пожелать вам: радуйтесь, веселитесь, но приготовляйтесь к великому посту, времени, которое называется весной духовной, где мы можем действительно очистить свои души и полюбить всех тех, кто находится возле нас.
А от нардеп Артем Пшонка навіть у свято долучився до вирішення проблем Михайлівщини. До того ж, власний округ, як завжди, обіцяє підтримувати й далі.
У нас очень много планов, и вы знаете, это не предвыборные планы, мы их реализуем постоянно. Это и вода, это и газоснабжение, это и помощь школам, и помощь детсадам, и помощь малоимущим семьям. Мы постоянно реализуем свои тенденции, свои планы, свои обещания.
На згадку про візит придбав вишиті бісером ікони місцевих майстрів. Каже, повезе до Києва, де їм обов'язково знайдеться місце. А тим часом свято продовжилося піснями, розвагами й конкурсами. Останні виявились непростими. За призами хлопцям довелося дертися високо вгору. А від цього, кажуть, настрій тільки поліпшився. Як і загалом у тих, хто сьогодні скуштував млинців та поспілкувався з близькими й друзями.
У неділю ж млинцями пригощали у Кирилівці та Приморську.
До Кирилівки святкувати Масляну зібрались представники майже всіх сіл Якимівського району. Кожна територія у своєму наметі намагалась відобразити свої особливості та привернути увагу гостей свята і оформленням, і концертними номерами, і частуванням. Звичайно, головною стравою були млинці, традиційний атрибут Масляної. Присутній на святі народний депутат України Артем Пшонка не обійшов увагою жодний павільйон.
Мы редко собираемся на такие праздники. Я очень рада, что такой праздник у нас состоялся.
Народный депутат вас не пропустил?
Нет, он был у нас, мы ему сувенирчик подарили небольшой, спели песню про Кирилловку.
Особливо цікавими виявились виставки творчих доробків. Одна з вишитих картин від учнів місцевої школи відтепер прикрашатиме робочий кабінет народного депутата.
Это детки вышили своими руками. Вы знаете, что больше всего тронуло мое сердце? Это герб Украины. То есть в этой молодой душе, в этом молодом сознании есть украинское.
Масляна в Кирилівці відбулась за всіма традиціями народних гулянь. Найсильніші чоловіки мірялись силами у піднятті гир. До цього змагання навіть залучили міських голів Кирилівки та Якимівки. Переміг господар свята. Втім, забави забавами, але керівники територій чекають і допомоги у вирішенні нагальних питань та дякують за зроблене.
Автобус для школы, для подвоза детей. Это очень замечательно, потому что все-таки три отделения у нас, и мы затруднялись при подвозе. А теперь все проблемы решены.
Дом культуры наш. Вот надежда на депутата, что он нам выделит денег на ремонт Дома культуры.
Втім, найбільше на допомогу народного депутата в Кирилівці розраховують у питанні водовідведення та водозабезпечення, адже саме ця проблема не дає містечку розвиватись на повну силу. Хоча у мешканців Запорізької області Кирилівка користується незмінним попитом, минулого року тут відпочило 1,5 мільйони курортників і 74% дітей оздоровлювались саме у Якимівському районі.
Самая большая проблема – это водоснабжение и водоотведение. И над этой проблемой мы работаем вместе с народным депутатом. Есть различные направления, скажем, мы изучаем инвесторов для того, чтобы сделать можно было так, чтобы Кирилловка выиграла от этого, чтобы Кирилловка стала курортом.
Самое главное, чтобы курортный сезон начался вовремя. И я обещаю, что он начнется вовремя, независимо ни от каких преград.
Курортний Приморськ зустрів гостей свята Масляної дощем, але гарного настрою це нікому не зіпсувало. Млинці та гарячий чай були смачними, танці та пісні веселими, зустріч гостинною. Втім, через певний час погода теж вирішила зробити приморцям та гостям подарунок. Визирнуло сонце.
Мы приехали, был дождь, мы приехали, выступил владыка, и появилось солнышко. Вот такого солнышка я желаю всем всегда, чтобы оно было всегда во всех районах, во всех регионах, всем светило и обогревало. А мы будем помогать.
Дійство відбувалось у прощену неділю, тож священнослужителі нагадали, нині варто попросити в усіх пробачення. А народному депутату Артемові Пшонці вручили спеціальну відзнаку від митрополита Київського та всієї України Володимира.
Это наша совместная награда.
Втім, як відомо, свято має тривати, тож, як і належить під час народних гулянь, у Приморську теж мірялись силою, цього разу у перетягуванні каната. За головний приз від народного депутата змагались викладачі Ногайського коледжу та аграрного ліцею. Коледж виявився сильнішим. Найсміливіші дерлись за призами на височенний стовп. Творчі колективи розважали піснями та танцями. Попри те, що календарна зима ще не завершилась, у Приморську вже готуються до курортного сезону. Народний депутат Артем Пшонка пообіцяв, що сприятиме.
Сезон будет вовремя. Поддержка моя законодательная, инициативная, поддержка народного депутата будет всегда с этим округом и будет с этим регионом.
А поки до літа ще далеко, а весни вже так хочеться, її традиційно зазивають. Тож опудало зими спалили.
Гори ясно, чтобы не погасло!
А поки горіло, всі гості свята танцювали навкруги полум'я, утворивши коло – символ сонця. Вважається, що після таких танців весна прийде швидше.
Співали, танцювали і, як водиться, молодечою силою мірялися і у райцентрі Веселому, виправдовуючи назву території. Скуштував місцевих млинців та вареників і народний депутат України Артем Пшонка.
З вишнями, сиром, медом та сметаною, яких тільки млинців не приносили господині на центральну площу Веселого. Кожна хоче себе показати. Голова райдержадміністрації, хоч і жінка при владі, а теж задніх не пасе.
Сегодня нет такого человека, который блины не готовил сегодня. Сегодня участвуют в этом конкурсе абсолютно все. И я участвую в конкурсе на лучший блин Веселовского района.
Перед постом наїдаються вдосталь скоромного. Маленькі господарочки посту не дотримуються, а от млинці пекти полюбляють. Старших вже вправністю не здивуєш. Самі кого хочеш навчать і готувати, і частівки складати.
Я сидела на дубу, шила кофту голубу, по бокам карманчики, чтоб любили мальчики. Это палатка народного депутата Пшонки.
Аж ось і поважний гість не забарився. Зустрічають, як належить, хлібом-сіллю і козацьким. У кожному наметі народного обранця пригощали млинцями, частували чаєм та й не тільки. Тож прийшлося депутатові нелегко, але не розгубився, танцював і пригощався, як водиться. Зізнається, приймали не просто привітно, а донестями добре.
Принимали люди. Люди, для которых работаем мы. Люди, для которых мы стараемся. И я уже давно работаю на 82-м избирательном округе. Поэтому по делам моим, наверное, есть и встречи. А праздник подготовленный просто, просто очень красиво, супер красиво.
У місцевих народних майстрів народний же обранець купив вишитий рушник. Каже, повезе до Києва. Тим часом веселівці заходилися доводити, що район не просто так назвали, то вже радували земляків, як могли.
Виновата ли я, виновата ли я, виновата ли я, что люблю? Виновата ли я, что мой голос дрожал, когда пела я песню ему?